Друзяки, всім добрий день. Ми сьогодні з гольфом на мрєо. Зараз побачимо, чи працюють ті бази, чи все переоформлюється, та повідомимо, звісно ж, вам. І так, друзі, що ми маємо? Вже пройшло десь годинки дві, ми ще на мрєо. Була боротьба, була драка, була битва титанів за останні талони, що випали в терміналі. Но ми добились свого, взяли аж два талона, скажімо так, перестрахувались. Тому у нас є талон. Чекаємо зараз по часу, вже затримка в часі, мабуть, хвилин 50 від нашого талону. Тому, думаю, скоро-скоро він буде. Ми переоформимо машину та роз'їдемось. Що, друзі, є у нас переоформлення на годиннику у нас без 23. Успішно переоформили. Людина залишила старі номера на автомобілі, як є. Самі техпаспорт перевипустили та пройшла успішна перереєстрація. Тому, в принципі, можна вже їздити, перереєстровувати. Талонів, в принципі, вистачає. На багатьох мрєо є. Тому спокійно їдьте, переоформлюйте свої автівочки. Всім гарного дня!